Тепер перевірка перед відправкою.
Так, запускаємо мотобур, у нас його замовили. Е, Мотобур KRAISSMAN шістсот вісімдесят один Е Б триста. Модель шістдесятивосьмикубова на три кінських сили. Дивіться, як заводимо. Вмикаємо тумблер на включене положення. Заливаємо паливо в бензобак.
Тут двохтактний двигун.
Так, ставимо ось заслонку на робоче положення, прокачуємо бензин і смикаємо до першої спишки. В бурі плавний запуск. Заглохла, опускаємо заслонку, ставимо на робоче положення.
Угу.
І тумблером догори, там де напис стоп, глушимо його.
Угу.
На гарячу заводимо просто з робочого положення. Ось така краса є в наявності, телефонуйте. Далі ми кашель.
Кашу їли?